<clears throat> Так, ну що, у нас є ця чушка. Ну, вона прикольна, я сразу казав. Нормально. І вона на самому початку у нас. Так, заставка, рюкзачок, норм. Ну, польот, покажи нам, польот, алло. Нормальний розмальовка, фігня, кірка прикольна, обертка такое, нормально. А, та тут намішано емоції, поняв? Тут тупо намішано декілька емоцій. Угу. Ну, прикольно. Окей. Нормально. Фігня. Це кірки. Це нормально, вебакси. Рюкзачок, ок, дельтик. Ну, прикольний дельтик. Банан. Банан. Такой, ну, нормально. Най не буде. Най буде, бог з ним. Опять же, банан, кірки. Ага, просто колір другий, понятно, понятно. Це фігня, польот. Ага. І чось вона не летить. Ага, о, полетіла. Нормально. Нормально. Вебаксики, зелений банан. Окей. Так, норм. Рюкзачок. Прикольний рюкзачок. Фігня. Дельтик. Оу. Oh my God. Ну, непоганий, непоганий дельтик. Обертка така собі. Вебаксики. І чушка. Oh my God. Вона косить під ту кицю, що в мене є. Ну, та киця ліпше. Ну, і ця непогана. Норм, норм. Кіса, кіса. Угу. Розмальовка. Другий стиль дельтика. Понятно. Так, що у нас за емоція? Хрень. Кірка прикольна. Нравится. Другий стиль цієї чушки. Прикольний. Подобається. Другий стиль чушки. <clears throat> Да, так там обертка. Ну, це поліпше хоча б світиться. Так, вебаксики, емоція, яку я не бачу. Ага. Ну, прикольно. Прикольна емоція. Рюкзачок, норм. Вебаксики, все добре. І челік. Нормальний челік. Так, картинка, кірка прикольна. Вебаксики, польот. Опять вона не летить.
<laughs> Забався, коротше, вона не летить. Ну, прикольний польот, нормальний, не буде. Оу. Оу. Ну, але чого, ну, типа, я розумію, що роботизований, але могли б якийсь унікальний звук додати цьому драконові, а не якусь хрень з мотором, яких звуків дофіга. Так, це прикольний, прикольний. Це типа, ми дістанемо за 100-й level. Але щось маловато. Скінів, дядьки. Вам таке не кажеться? Що то маловато? Це один, це два, це три, чотири. Чотири скіна?
Coming in so delicious like them ice cream bars. Finger licking, double dipping in them maraschino jars. Now if we talking whipping cream, I got a bunch of cash.
Такое. Вебакси. Ну, і стилі на обертка така собі. Стиль на кірку. Окей. Ууу, ти що? Яка горяча кіца, ти дивись! Непогано, тут закрито. Стилі на нашу чушку. Непогано. Непогано, це прикольно, така рогата така. А що, міняється? Ти шарю. Ага, і ми можемо міняти колір. Ну, це супер. Це взагалі бомба. Оце, я вважаю, взагалі бомба. Це просто топчик. А, ми даже. Боже, що воно так глючить? Ну вибери мені, алло! Блять, як він глючить, цей Fortnite. Ууу! Wow! It's amazing! Oh my God! Це туфта, не особо міняє. Но це Galaxy. Oh, shit. Клас, клас. Galaxy, то є клас. Та... Ну, диви, диви, таку собі Galaxy чушку зробити, а? Ще, топчик. Ну і тут, понятне діло, фігня.